Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні у нас дуже цікаве заняття за темою «Вогонь-друг, вогонь-ворог». Про вогонь нам треба знати, з ним не варто жартувати. Вогонь давній супутник людини, він допомагає у побуті, у роботі. Вогонь грів людей, захищав від хижаків, допомагав у приготуванні їжі. Минуло багато часу, та люди знайшли безліч застосувань вогню. При обережному застосуванні вогонь є другом для людини. На вогні готують їжу, він нам світить вночі. Як на вулиці морози, він працює у печі, щоб нам було тепло. Без вогню всі знають нині, не прожити нам і днини. Отже, вогонь для всіх людей на землі – друг, надійний та корисний. Грати з вогнем дуже небезпечно, з помічника він може легко перетворитися на ворога та завдати чималої шкоди. Маленький вогник може спричинити масштабні лісові пожежі. Полум'я вогню дуже гаряче, а велика кількість диму може викликати задуху. Щоб не трапилось біди, правила пам'ятай завжди. До вогню близько не підходь, можна обпектися. Для розваги чи для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. У розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Не запалюй ти плити, до біди це може призвести. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та не просто погасити. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежні, будьте дуже обережні. Хай вже зна дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. А зараз, малята, пропоную намалювати ось такий вогонь. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі в будиночку сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі в будиночку сидять. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, гуашева фарба, жовта, червона, коричнева, чорних кольорів, пензлик і водичка. Спочатку намалюємо дрова коричневою фарбою. Ось так, готово. А тепер, щоб наш вогонь не наробив біди, ми обкладемо його камінчиками. Для цього нам потрібна чорна фарба. Малюємо ось такі камінчики навколо нашого майбутнього вогнища, щоб вогонь не наробив шкоди. Ось так гарненько. Камінчики бувають маленькі, великі. Які забажаєте, такі і малюйте. Так, останній камінчик. Так, добре, вимиваємо гарно пензлик і будемо малювати наше багаття. Тепер нам потрібна червона фарба. Набираємо фарбу на пензлик і малюємо ось такі мазочки вгору. Можна трошки хвилясті або рівні, довгенькі, коротенькі, як ви забажаєте. Ось такий гарний вогник виходить. Я зроблю трошки довші мазочки. Ось такий великий вогонь. Миємо пензлик і беремо жовту фарбу для того, щоб додати нашому вогню колір. Дивіться, зараз я малюю жовтою фарбою ось такі мазочки. Жовта і червона фарба трошки змішуються і виходить помаранчевий колір. Тому в нас такий вогник виходить дуже яскравий і теплий. Ось так. А навколо вогника вгорі у нас маленькі летять іскорки, ось такі жовтого кольору.
Ось таке вогнище вийшло в нас. Будьте тільки обережні. Ось такий вогонь вийшов у мене. З нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До зустрічі! Бережіть себе!